І так, частковий результат викопки часника. На годиннику півтретього, жарить неймовірно. Почали сьогодні копати десь півдесятого. Прийшлося ще поремонтувати трохи копалку. Розбило шківа, погнуло трохи бокові ножі, тому що земля, ну, залізо, бетон. Я перед цим <laughs> втішався, що земля добра, але на тому городі, де копали, були добрі. Була земля чудова, а тут просто камінь. Для себе зробив висновок, що будуть садити тільки через гірчицю. Зараз поля, які звільняються, прибираю зілля, дискую, сію гірчицю. Перед посадкою роблю горонку або дискування, що там вже вийде. Це тимчасово вигружаю ось так. На піддонах все лежить. Тут ще треба пов'язати це весь українець цей гулівер, який був, ось видно, які рівненькі головки в нього. Ну, у плані, що не сплюсності, як любаша. А це. А, тут у нас любаша пов'язана ось так на піддонах. Видно, як підсихає, видно, як не вся виломилась стрілка. Так, і тут в нас також любаша, також любаша. Тут харківський фіолетовий, той, що окремо я його зібрав сюди. Значить, проміжний результат викопали десь соток, напевно, двадцять п'ять, ну, трохи більше може. Залишилось ще десь на цьому полі, що сьогодні копаємо, шість рядків по сто сімдесят метрів докопати. Це вже під вечір поїдемо. І завтра, і завтра поїду копати те, що виросло, виросло з ложного однозуб, з ложної однозубки. Там також цікавий має бути часник, ну його відповідно буду реалізувати як продовольчий в маркет. І сотку для експерименту, ну, може і не сотку, може два рядочка посажу собі, подивлюсь, як він піде в плані посівного матеріалу. Подивлюсь, як він зберігається, бо є підозри, що він не буде лежати, тому що навіть псевдооднозубка, яка з часника, який весною сіється, кавуни. Треба ще прокинути сюди полів.
Псевдооднозубка, яка з нього росте з часника, який сам це ранньою весною виростає псевдооднозубка, хто не в курсі, то, наприклад, вона от не лежить. А той часник був залишений в землі. О, яка стрілка Гулівера, блін, півтора метра, напевно. Тут, нагадаю, ряд ми залишили Гулівера. Тут чотири ряда Любаші. Ну, тут ще ряд Гулівера збоку, але тут обламана стрілка. Викопаємо пару десятків головок того і того. Ну, маю на увазі стрілку і без. І подивимося, яка втрата ваги. Любаші набухає стрілочка, ще і не пора лопати. Ось це таке, що лопає, це треба вибраковувати, фітопрочистки робити. Це якась болячка нападає, як я розумію. Ось така вона покручена. Це ненормально, коли так лопає. Коли лопає, коли достигає, вона має лопати акуратно збоку. І ну, цей вже буду копати в самому кінці. І ось Гулівера, стрілочка невелика. Покажу вам фундучок. Це дерево десь їм чотири роки, треба знайти, що це за сорт, подивитися, вже не пам'ятаю. Не то святковий, не то... Ні, святковий там в кінці, це щось інше. Але хочу вам показати. Ну, по-перше, подивіться, як він пов'язався. Гіляка аж хилиться від горіхи. А по-друге, я такого ще не бачив. Вісім штук в суцвітті. Два ряда позав'язувалися. Фундучок свій, що садив, блін, трошки було відео по проливці від хруща. <laughs> Не вгадав я концентрацію реагентів в десять разів. І основні саджанці загнулись, і оці також загинаються. Дуже печально, але добре, що я пролив всього-навсього там з десяток саджанців якихось. Ну, таке. Гіркий досвід, трошки часник мене замотав і трошки я про, пользувався, користувався е, аналогом, а не оригінальним препаратом. І, відповідно, трошки перепутав концентрацію. Ось, будь ласка, яка красота. Тому саджанці фундука на осінь під питанням, тому що дуже сухо, щоб активно росли пригнуті гіляки, і більш за все будуть аж на наступний рік. Такі проміжу... <clears throat> проміжні результати.
Дякую всім за увагу. Хто новенький на цьому каналі, можете підписатися. Багато цікавого ще попереду. <clears throat> Так, хто там бронював, хто там думав замовляти часник, можете вже телефонувати. Телефончик буде під відео. Потихеньку буду його сушити і обрізати. А хто підписаний, будь ласка, поставте реакцію під відео для подальшого розвитку каналу. На цьому з вами прощаюсь і до зустрічі в нових відео.